Чи знаєте ви, що Україна могла стати незалежною ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році? Вона навіть мала свою армію, уряд і дипломатичні відносини. Але щось пішло не так. Чому ж тоді незалежність У Н Р була втрачена? Задумайтесь, що якби історія склалася інакше? Чи жила б Україна без радянського минулого? Сьогодні я розповім вам історію, яка тримає в напрузі більше, ніж будь-який детектив. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. У Російській імперії вибухає революція, і вперше за триста років Україна отримує шанс на власну державу. Центральна рада, яку очолює Михайло Грушевський, проголошує створення Української Народної Республіки. Але є одна проблема: Росія не збирається просто так відпускати Україну. А тепер уявіть себе на місці українців того часу. Свобода поруч, але навколо вороги. Що робити? тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Більшовики наступають, влада У Н Р змушена шукати союзників. І ось тут на сцену виходить Німеччина. Україна укладає Брестський мирний договір, за яким Німеччина допомагає вибити більшовиків, але ціна – залежність від Німеччини. Вибір без вибору – або союз із імперією, або знищення під червоним прапором. Але коли Німеччина програє у Першій світовій війні, Україна опиняється сам на сам із ворогами. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українці роблять відчайдушний крок, проголошують акт злуки з Західноукраїнською Народною Республікою. Але це схоже на останній сплеск надії. Війна з більшовиками, внутрішній конфлікт та нестача ресурсів ведуть У Н Р до катастрофи. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році У Н Р перестає існувати. Її уряд і армія змушені тікати в еміграцію. Уявіть, ви боролися за свободу, віддавали все і програли. Що ви відчуваєте? Злість, розпач, а може надію, що колись усе зміниться. Здавалося б, це кінець, але ідея незалежності не вмерла. Вона жила у серцях, вона передавалася через покоління. І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна знову здобула незалежність, це було продовженням того ж самого шляху, який почався у тисяча дев'ятсот сімнадцятому.